Мої вітання, колеги, з заключним етапом після посадки часнику. Звісно, що ви працюєте по цій технології, є внесення ґрунтового гербіциду Стомп 330. У нас після посадки є оптимально 10 днів до моменту появи бур'янів. Зазвичай після 10-го дня вони починають сходити, тому треба постаратись нести. Звісно, що можна і пізніше, краще це буде, чим взагалі не вносити. Значить, єдина умова – це вносити по сирій землі. Ну, це не означає, що сира земля, це там дощу треба чекати. Якщо у вас пройшли дощі, земля сира, ну, в день ось як у нас зараз підсохло трішки, бо було сонячно, а волога, вона, от бачите, вона тут зразу, ось зразу земля, як бачите, сира, то так вносити можна. Це мова йде про сухоту, там, коли не було дощів, наприклад, місяць, два, три, коли просто пісок, тоді чекаємо вологи. Тобто по внесенню все дуже просто, Стомп можна вносити як перед дощем, після дощу, навіть в дощ, тому на це сильно не звертайте увагу. Головне витримати норми. Значить, якщо це ранцевий оприскувач, то це у нас норма 100-120 мл на 10 літрів води. Якщо тракторним, то 6 літрів на 400 літрів води на гектар. Приблизно так. Це максимальні норми, це для важких і для високогумусних ґрунтів. Якщо у вас пісок піском, тобто така земля дуже піщана і бідна, тобто там пагорби зазвичай, то там, звісно, норму треба зменшувати, а в деяких випадках, якщо гумусу взагалі нема в землі, то і забороняється. Почитайте інструкцію, загугліть, то навіть забороняється. Але це не означає, що у кого там чорноземи, там суглинки, тобто супіски такі різні, що треба використовувати і можна використовувати. Я б сказав, що це такий гербіцид, який практично ви не бачите після дії цього гербіциду, тому що він працює на поверхні, а корені знаходяться нижче там 7-10 см, 15, тому, відповідно, фітотоксичності на часнику не спостерігається. Тому не бійтесь лити максимальну норму, тобто, про яку ми сказали, тому що деякі види бур'янів Получається, якщо лити меншу норму, вони проскакують. Якщо давати більшу, то весь спектр тримається. Значить, повторюсь, технологія осінь-весна внесення. Щодо тих, у кого є сумніви, навіщо вносити перед зимою, я вам просто раджу провести експеримент, внести частину, частину залишити так і просто потім порівняти, і ви саме все побачите. Значить, друге внесення у нас планується після закриття вологи, це в залежності від регіону, це або кінець березня, або квітень місяць. Потім по сам процес внесення ми покажемо в кінці, тобто на що треба звернути увагу. Ну, а так, в принципі, ну, хто не працює по цій технології, є інша технологія, тобто, ну, наприклад, ну, понятно, що можна сполоти вручную або найняти людей, або можна ще використовувати іншу технологію, це весняне внесення гербіцидів. Там уже треба дивитись, це і челендж, це і від злаків, і лонтрел більш серйозний, все в залежності від бур'янів, які у вас на участку. Процес внесення стомпу полягає в рівномірності і не треба спішити. Наприклад, порівнюємо це з побілкою стіни, бо там, де ми пропустимо, там буде рости бур'ян, тобто не буде ефективності. Тому завжди йдемо дуже повільно і дивимось, щоб не було пропусків, щоб препарат дуже гарно лягав. Також підбирайте форсунку. Ну, наприклад, у мене зараз на один отвір є форсунки на дві, то на дві краще не використовувати, бо дуже великий йде вилив. Тоді потрібно регулювати це все нормами. А так, як бачите, дуже повільно, дуже повільно. Бо якщо будемо бігати по полю, то толку особливого не буде. Всім дякую, до скорої зустрічі.